Нормальна хата, може зайти? Хазяйка! Не відкривають. Бабу, цигани йдуть.
Що сюди прийшла? Що тобі треба?
Хазяюшка, дай погадаю. Всю правду, як на ладоні, розкажу.
Тікай від мене, не треба мені гадати, я й так знаю своє життя. В мене нема грошей, щоб з тобою розраховуватися.
Хазяюшка, я ж не беру грошима, яєчками беру, молочком.
Ладно, давай гадай, дві яйці дам, кури десь там знесли.
Ой, бачу на вашій ладоні вашу долю. Грошей нема у вас, але заробити то будуть. Бачу, будете блогерами, ого, я ще якими. А тепер, хазяюшка, розчитуй за те, що я тобі наказала, щоб воно збулося.
Йди звідси, брехуха, щоб я тебе тут не бачила. Вон звідси з двора мого.
Я ще до вас прийду.